Це, знаєте, як в тому анекдоті, що я не знаю, хто там на пасажирському сидінні, але водій у нього, <laughs> от саме так само і тут. Я не знаю, хто тут, але Олена Костівна поправляє тумбочку. Отже, пані Ольго, хочу почати розмову з вами. Ми, говорячи про євроінтеграцію, постійно зосереджуємося на темі боротьби з корупцією, юридичних певних нюансів, національні меншини є у нас тема. Але ж насправді для Європейського Союзу тема гендерної рівності надзвичайно важлива. І ми своє законодавство теж під це маємо доробляти, доточувати. Але от ту історію, яку я на початку розповіла про те, що деякі депутати вважають це символічним питанням, то з вашої точки зору, що необхідно зробити і чи є у нас воля це робити саме в вдосконаленні гендерної складової нашого процесу інтеграції до ЄС?
Дякую вам, вітаю всіх, вітаю колег, Олено, пані Олено. <laughs> Це другий воєнний рік, як ми беремо участь в заходах Українського жіночого конгресу. І, звичайно, фокус нашої уваги дещо зміщений в бік інших речей. З точки зору євроінтеграції хочу сказати декілька важливих, хороших, неочевидних речей. Перше, питання гендерної рівності, питання прав жінок, прав людей в цілому не стало предметом 7 рекомендацій Європейської комісії оцінки. Це означає, що це не є тим стрижнем нашої відповідності критеріям членства, по якому немає впевненості щодо України, немає визначеності щодо нашої пріоритизації гендерної політики і взагалі це визнання того, що ми рухаємося на рівні з країнами ЄС, з країнами Європейського Союзу. Звичайно, ми не є частиною міжнародної оцінки, ми не є частиною оцінки глобального гендерного індексу Європейського Союзу, але оскільки ми країна-кандидат на членство, оскільки ми відкриваємо переговори про членство, ми можемо на це претендувати і, можливо, вже наступного року, як будемо з вами зустрічатись, я ж майстер офіційних оцінок, то буде, може, і офіційна оцінка по гендерній політиці. Але менше з тим, я хочу звернути увагу, що ні в першій оцінці Єврокомісії, коли ми отримали 7 критерій, ні зараз, коли була рекомендація відкрити переговори, цей блок не підсвічувався як проблемний, як такий, в якому Україна відстає від загального демократичного розвитку держав. Хоча, наприклад, і Молдова, і Грузія, і деякі інші країни мають це в переліку основоположних трансформацій, які мають бути здійснені. Я думаю, це за рахунок кількох речей, де ми встановлювали політичну планку, це і ратифікація Стамбульської конвенції парламентом, це був крок назустріч Європі, європейським цінностям, назустріч трансформації самого мислення. І в цілому те, що в уряді окрема посадова особа, це На сьогодні я відповідальна за гендерну політику. Це означає зобов'язання забезпечувати гендерний мейнстрімінг у всіх програмах, проектах, у всьому, що стосується формування державної політики. Тому зараз, коли ми говоримо про відновлення, зелена трансформація, розвиток нашого євроінтеграційного потенціалу та гендерна політика є наскрізними пріоритетами у всіх сферах. Коли ми говоримо про формування програми Україна-НАТО, яка веде нас до членства, гендерна політика також є мейнстрімінговою і, власне, вся система державних органів від Міністерства економіки, сьогодні вже мова йшла про питання оплати праці, до Міністерства соціальної політики, де мова йде про питання протидії домашньому насильству. Сьогодні ми говоримо ще й про сексуальне насильство, про злочини сексуального характеру. Це також стала частина нашої щоденної роботи. Всі ці політики пріоритизовані. У міністрів є спеціальні заступники, які займаються цими питаннями, є, власне, мережа відповідних посадових осіб. Але ми ще з точки зору сприйняття і ментальності далекі від гендерної рівності, рівності в державному секторі, в політиці. І, власне, як і минулого року, так і зараз ми маємо просувати проактивну політику, забезпечувати присутність жінок у парламенті, це забезпечено законом, це має бути пріоритет також і при формуванні урядів. Велика різниця, коли в уряді третина членів уряду – жінки. Велика різниця. Жінка завжди нагадає, що вона жінка в уряді. І повірте мені, дуже багато якби елементів щоденного життя урядовця, українського політика важливо забезпечувати за участі жінки. Це інший формат ухвалення рішень і інший підхід, і більш інклюзивне бачення деяких політик. Тому нам треба продовжувати, і ми, як урядовці, будемо продовжувати інкорпорувати в правові норми участь жінок у формуванні політики, в реалізації, в складах наглядових рад, в складі при формуванні уряду, в виборчому процесі на місцевому рівні і так далі. Але ми не маємо забувати, і тут важливо, щоб я саме як член уряду, який координує цю політику, звернула на це увагу. Пріоритети абсолютно змістились з початком війни. Сьогодні ми, звичайно, забезпечуємо гендерний мейнстрімінг в державних політиках, але фокусуємося на проєктах в рамках комплексного пакету допомоги НАТО щодо забезпечення жінок в лавах Збройних сил України, доступу їх до відповідно медичної допомоги, яка потрібна, забезпечення жінок відповідною формою, інші елементи, які стосуються їхнього перебування на фронті.
І так само, на жаль, ми змушені реагувати на жахливі злочини, які вчинялись щодо жінок, літніх людей, різних категорій осіб в умовах окупації Російською Федерацією. І надзвичайно важливим індикатором для мене в цілому було те, що ми як уряд могли швидко реагувати, тому що ми роками вибудовували державні системи. У нас була система протидії домашньому насильству, боротьби з домашнім насильством, була розгорнута мережа притулків. От пані Олена дуже сильно помогла продавити в державному бюджеті субсидію на розвиток мережі притулків в регіонах. Ми приїжджали особисто, нагадували кожному губернатору про те, які в нього є повноваження, як він має ними користуватись. І, власне, те, що ми щодня вкладались в цю систему, дозволило нам в умовах війни проявити стійкість, забезпечити людей житлом, надати допомогу, а також і сформувати систему центрів допомоги врятованим. Тому, власне, політика наскрізна, вона дозволяє вибудовувати загальнодержавну системну стійкість в усіх сферах, на всіх рівнях. І, власне, це є запорука того, що ми вистояли і скористались тими можливостями, які ми прокладали кожного дня.
Дякую, пані Ольго. Пані Катерино, от пані Ольга говорить про те, що, звісно, під час війни виклики настільки величезні, що тема гендерної рівності, права жінок, воно десь губиться, може загубитися в спільних пакетах, в напрацюваннях для чогось більшого, просто для збереження держави як такої, так, в якій вже можна провадити, зокрема, гендерну політику. Але з вашої точки зору, чому навіть в такий час треба опікуватися фінансовою підтримкою, економічною підтримкою жінок і взагалі розбудовуванням системи можливостей для жінок в Україні?
Thank you very much for inviting me.
Дуже дякую за те, що ви мене запросили, і вітаю учасників 7-го конгресу жінок в Україні.
Congratulations for the 7th Congress of Women in Ukraine. It is really an honor to be here.
Для мене велика честь бути тут присутньою, і я дуже рада, що ми з Бріджит можемо додати свою жіночий внесок
And I'm delighted that Bridget and I can add our female part to being part of the Ukrainian women during this really terrible time.
і долучитися до українських жінок протягом цього жахливого періоду часу.
I'm delighted that there is discussion about the role of women.
Я дуже рада, що ми з вами говоримо про роль жінок наразі.
Of course, you're going To ask me later on,
Звісно, пізніше ви мене можете запитати, яка позиція ЄС, як ми розглядаємо питання гендерної рівності.
norms and rules and directives.
Я можу говорити про норми, правила, директиви.
None of that really matters, because legislation is legislation, and especially now
Утім, нічого не матиме ваги, законодавство залишатиметься на папері, якщо не буде втілюватись на практиці, особливо зараз в ситуації війни.
during the war that I think that the role of women in Ukraine has always been, at least I perceived it always long before the war, actually was very strong.
Тож я думаю, що роль жінок в Україні і принаймні, і мені здавалося, що і до війни позиції жінок в Україні були достатньо сильні.
The parliament, prime minister, finance minister,
Це і віце-спікер парламенту, і прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністри фінансів, міністерки фінансів.
and that's taken very, very important in the
Тобто жінки відігравали важливу роль і займали високі посади в країні.
and Pani Olena, I'm going to quote you what you have said in your, if I understood correctly,
Але я думаю, пані Олено, я вас цитуватиму, якщо я, звісно, правильно розумію, як ви це сказали українською, що ви сказали, ми зараз пишемо нову історію жінок в Україні.
that you are now writing a new history of women. And it's a role of female leadership that is walked through tears and blood.
І це про роль жінок-лідерів, і це те, до чого ми йдемо крізь сльози та кров.
And one really feels it's really quite impressive.
І це відчувається, це дуже вражає.
And Olena Kondratiuk spoke about women defending the country, over 43,000 in the military, women making the economy work, making the families stay together, volunteering, and therefore it's extremely important to also look at the difficulties that women are facing.
І пані Олена Кондратюк говорила про жінок, які захищають країну, понад 43 тисячі у війську, а також підтримують економіку, турбуються про сім'ї, є волонтерками жінки. Тож дуже важливо також брати до уваги ті складнощі, з якими стикаються жінки.
We were together a few weeks ago at another event where we discussed the difficulties that women are facing simply getting up the stairs with strollers or
Декілька тижнів тому ми були на іншому заході, де ми обговорювали ті складнощі, з якими стикаються жінки, коли їм треба навіть піднятися сходами із візочком, або люди, які мають фізичну інвалідність, що вони стикаються з бар'єрами.
having a physical handicap, having barriers everywhere around them. And that's on the physical side. But all the issues that Pani Olena puts on the agenda so eloquently, that talk about mental health, that talk about the need to look at sexual violence.
А це те, що стосується фізичного аспекту. Але всі ті питання, які підняла так переконливо пані Олена, це стосується і психічного здоров'я, і потреби розслідувати злочини сексуального насильства.
It's fantastic that we're looking at times we actually now have a separate part of the prosecutor's office sexual violence.
Це надзвичайно важливо, що зараз, коли ми говоримо про воєнні злочини, що зараз є спеціальний підрозділ прокуратури, який займається цими порушеннями.
So I think these are the times when these issues need to be discussed, because if not now, then when?
Тож я думаю, що це зараз час, коли треба обговорювати ці питання.
Because it's the puts into such a sharp focus the needs of the country, but also what I have to say, the positive trend and the positive developments that I really see on On the social front and for the role of women and the voice and the full room here and the talent.
Якщо не зараз, то коли? Тому що війна загострює увагу до потреб країни, але також я маю сказати, що спостерігаю позитивні тенденції. Якщо на соціальному фронті, якщо говорити про роль жінок, і я бачу тут заповнений зал, я бачу ці таланти.
As Bridget said, no country can succeed if it doesn't harness brain talent and passion and energy of half of the population.
Як Бриджит сказала, жодна країна не зможе досягти успіху, якщо не буде використовувати і мозок, і таланти, і пристрасть жіночої частки населення.
But I'm pretty sure we are on the right track.
І я сподіваюся, що ми рухаємося належним чином на цьому шляху.
Справді, це надмірна розкіш відкидати 50% потенціалу України, навіть більше в нашому випадку відкидати можливості жінок. Пані Ольго, коли ми за рік тут зустрінемося і будемо говорити про процес євроінтеграції, ми сподіваємося, що переговори тоді будуть уже відкриті. Як ви думаєте, що уже тоді зможемо констатувати? Що уже буде зроблено на цьому шляху, зокрема в темі прав жінок і гендерної рівності?
Сподіваюсь, зустрінемося в такому ж складі. Але якщо і будуть якісь вибори, я сподіваюся, це буде означати, що є перемога, і ми перше відсвяткуємо перемогу, а далі будемо рухатись нормальним демократичним процесом. Я хочу знову наголосити на тому, що ніяких особливих очікувань в цьому напрямку від України немає. Ми вже є частиною того західного європейського світу, до якого ми прагнемо. Але я точно можу сказати, що на момент через рік ми матимемо ще додаткову оцінку. Україна стане частиною Європейського індексу оцінки гендерної рівності. Ми точно матимемо і рухатимемося плану по забезпеченню гендерної рівності в секторі безпеки і оборони. Я точно знаю, що там треба робити, тому що постійно працюю з колегами і бачу, що щоб побачити першу жінку в секторі безпеки і оборони, треба спуститись до рівня начальників відділів. Я це також пройшла. Коли ти спілкуєшся з генералами, потім з полковниками, потім з майорами, і вже потім десь на рівні старших лейтенантів ти побачиш першу жінку, яка не гірше, а навіть краще може виконати завдання. Забезпечення жінок в лавах Збройних сил, підтримка жінок, які сьогодні також є одним з ключових стрижнів економічної стабільності нашої держави. Всі ці пріоритети, звичайно, будуть реалізовуватись, але, скажу чи чесно, пріоритетом на наступний рік є ухвалення в парламенті закону, який вводить в законодавчу площину поняття сексуального насильства, пов'язаного з війною, відповідальності за це, формування системи репарацій, виплат, відшкодувань і, скажімо так, закладання правової бази для того, щоб відповідальність була незворотньою. Це, я вважаю, наш політичний обов'язок перед кожною жінкою про випадок знущання, над якою ми знаємо, з кожною жінкою, яка поділилась з нами цією інформацією, яка отримує сьогодні допомогу, яка прийняла рішення або який прийняв рішення звернутися до правоохоронної системи. Є величезний запит на справедливість, і я вважаю, що ухваленням цього законодавства, яке сьогодні урядом представлено на розгляд в парламент, буде першим важливим кроком на шляху до віри в справедливість, віри в те, що справедливість буде наставати. Для мене це особисто найважливіший проект, а все решта буде зроблено, тому що ми рухаємося до ЄС, ми рухаємося до НАТО. Ви бачите, що це інклюзивний, широкий, масштабний процес, і питання гендерної політики, і питання рівності, і питання демократії, питання верховенства права є наскрізними абсолютно в усіх питаннях, які пов'язані з цим рухом.
Дякую. Пані Катерино. Так. Ми рухаємося до ЄС і НАТО. Я сподіваюся, що Росія паралельно рухається на дно. Але, пані Катерино, ви тут живучи в Україні, в нашому контексті перебуваючи, які вважаєте зміни необхідні Україні в процесі руху до Євросоюзу в питанні гендерної рівності, прав жінок, зокрема, втілити, і чи готовий Євросоюз тут допомогти?
I think I addressed some of the, if I understand the question correctly already previously, that I see huge dynamism in this area.
Я, знову ж таки, якщо правильно розумію ваше питання, то я, в принципі, уже трошки сказала про те, що я бачу значну динаміку у цій сфері, і гендерна рівність
And actually, gender equality is one of the founding values of the European Union.
– це одна з основоположних цінностей Європейського Союзу, як це прописано в угоді про Європейський Союз.
It's inscribed in the treaties that we are based on. But in all honesty, if you look at ourselves, at the 27 members of the European Union, the picture is very varied.
І, чесно кажучи, якщо ми подивимось на себе, 27 держав-членів Європейського Союзу, то ми побачимо, що ситуація дуже різноманітна.
There are countries where there is more participation, where there is more equality, and there is less.
Є країни, де більше рівності, більше участі жінок, десь менше.
There are some countries where even talking about
Є країни, де навіть говорять
gender issues is considered
навіть говорити про гендерні питання вважається все ще
not popular.
непопулярною темою.
And so when When I look at Ukraine and meet with people, go to different events, I don't get that sense.
І якщо подивитися на Україну, коли я зустрічаюся з людьми, ходжу на різні заходи, у мене немає цього відчуття.
I see the role of women here. Yes, there are issues to still address.
Так, звісно, є питання, які треба вирішувати.
In September, a plan was adopted to bring equal pay by 2030 to equality.
У вересні було прийнято план щодо забезпечення рівної оплати праці до 30-го року.
This is something that the most advanced countries in the world are having already, right?
Це те, чим, власне, займаються найпросунутіші, найрозвинутіші країни у світі.
There is very clearly not an equal pay in
Очевидно, що в більшості європейських країн ще не забезпечена рівність оплати праці.
many of the countries. So there are issues to address. There are also
Тож є питання, з якими треба працювати, є певні директиви, тому що, ну, звісно, не можна законодавством забезпечувати гендерну рівність.
some type of directives, although on how do you cannot legislate gender equality, or you can only legislate individual bits. So yes, there are
Ви маєте, звісно, впроваджувати це на практиці.
directives that go in the
Є директиви,
pay equality area or care for children, for example, etc.
які стосуються, знову ж таки, рівності оплати праці або аспекту догляду за дітьми.
So there are things to do on the legislative side, but I think that what it boils down to really in reality is leadership.
Тож є речі, які треба робити з точки зору законодавства, але, зрештою, в реальності ми говоримо про лідерство.
And that's what we started with. And I think that to really make
Це те, з чого ми почали, і це те, що
fundamental changes is about leadership and women taking the responsibility and leading.
спричиняє фундаментальні зміни. Лідерство, жінки, які беруть на себе відповідальність і стають лідерами.
And that's what I see in the room. So again, I'll finish like I finished my first intervention, that I think we are on a good way.
Це те, що я тут спостерігаю в цій аудиторії. І знову ж таки підіб'ю підсумок так само, як я перше сказала, думаю, що ми рухаємось правильним шляхом.
Це прекрасно. Я вам дуже вдячна за цю надихаючу розмову, те, що ми розуміємо шлях величезний попереду, але ми принаймні вже на ньому. Ми вже рухаємося і крокуємо разом. Пані Ольга, пані Катерино, дякую вам дуже, що були тут. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, та Катаріна Матернова, голова представництва Європейського Союзу в Україні. Дякую вам. А ми мали зробити фото. О, я отримую від фотографів. Верніться, будь ласка, нам треба зробити фото, тому що <laughs> я потім буду... Пані Ольго, пані Ольго, пані Катерино, треба зробити фото. Так. Дякую, дякую вам величезне. І я знаю, що у першої леді далі є справи. Пані Олено, дякуємо вам величезне за те, що ви до нас сьогодні доєдналися. Дякую за вашу надихаючу промову. Гарного вам спокійного дня. А це означає що? Це означає, що тепер ви можете робити прямі трансляції, записувати сторіс, <laughs> викладати фотографії. Заборона знімається на це.